Шановні жителі Херсонщини, в ці непрості для нашої країни часи звертаюсь до вас із закликом про допомогу в збереженні миру, стабільності та спокою в рідному краї. Завдяки високій громадянській позиції жителів Херсонщини, спільним зусиллям влади і населення в нашій області не допущено кровавих протистоянь, захоплення адміністративних або соціальних будівель. Небайдужі громадяни активно допомагають українським військовим, прикордонникам та правоохоронним органам у забезпеченні громадського порядку, надійного захисту кордонів і стратегічних об'єктів життєдіяльності. Ми довели, що Херсонщина – це надійна опора у збереженні суверенітету та цілісності України. Але наш спокій може бути оманливим. На жаль, ще надходять повідомлення про спроби розхитати ситуацію в області, спровокувати суспільне протистояння. Тож прошу вас, шановні земляки, бути пильними, негайно повідомляти органи внутрішніх справ, Службу безпеки України, прокуратуру, місцеву владу про будь-які протиправні дії, спрямовані на підрив основ державності і конституційного ладу. Переконаний, що тільки разом ми зможемо захистити рідний край, свою батьківщину і наше майбутнє.